Субота, сьома ранку я вже виїхав. Сьогодні мене Волтер розбудив пів сьома година. Е, мудак. Так я про нього скажу. <laughs> Хоча, якщо чесно, я і так планував вставати десь за двадцять сьому. Волтер мене розбудив на десять хвилин швидше, тому що захотів гуляти. Ну нічого. А, що, їду зараз е, в, в Найлс, ні, Найлс, в Alsip. Їду в Alsip для того, щоб забрати той ресівер до трейлера. Ну і вам покажу це все. Не люблю. Не люблю, коли треба в суботу рано вставати. Тому що це один день, коли можна виспатись. А цю суботу не виходить. Ну нічого. Ну що, приїхав я. ю ес пі Trans. Компанія називається, в них тут вони займаються ремонтом трейлерів. Якщо вам треба ремонтувати ваш трейлер, то можна сюди звертатися. І так само вони продають запчастини до трейлерів. Я думаю, що у них тут є не тільки до трейлерів запчастини, і можуть не тільки трейлер зремонтувати, але основна їхня, основна їхня якби специфікація це трейлера. А маєш те такий на Air Holes, е, е, то, що trzyma ten air hose od trucka do trailera?
Ta sprężyna?
Nie sprężyna, a te takie krugle.
Te klempy takie?
Tak.
Są takie trzy i z tym oczkiem takim?
No tam trzy, a to jak, jak masz to w jednym tym takim żgucie, to jedna taka grubsza. Вона їде. То як trzy, a to jest jedna.
Mm. Ja nie myślę, że ja mam tego, co trzyma od troka do, tra do trailera. Ja mam to, co trzyma pod trailerem. Ja ci mogę pokazać, żeby chciałeś widzieć.
No ja wiem, jakie to jest. No.
Mhm. Tylko nie mam, nie mam od troka do trailera. Ja, ja, ja zaraz przyjdę. Ci to pokażę. To tutaj dzisiaj sto dwadzieścia osiem pięćdziesiąt dziewięć.
Угу. Ну що, забрав я ресівер свій. І ще купив два таких пружинки, такі дві, щоб Е, тримати шланги знизу під трейлером. Тому що вони часто люблять обірватися, щось там таке, тим більше я так бачу, що в мене на цьому трейлері, який я зараз маю, е, вони вже розтягнулись дуже сильно. Я вже там одну поміняв, і якраз треба ще одну. Ще одну поміняти. І все, все буде добре. Зараз їду ще шукати десь е- зеркало до Volvo, бо теж треба поміняти. Так що, кому треба запчастини до трейлера, U S P Trans, шукайте в Гуглі. Ціни в них, до речі, наприклад, за оцей е, е, ресівер я заплатив сто двадцять з чимось доларів. А коли, коли дзвонив в Акму, то Акма хотіла за нього щось триста п'ятдесят. Так що самі розумієте, який, який розбіг цін. Що, приїхав я е, в місце, де продають запчастини до Volvo. Зараз покажу, що за організацію. Називається E E M Truck Parts. Ось такий у них тут офіс. Подзвонив е, на телефон, вони кажуть, що ми сьогодні в десятій годині відкриваємося. Але дивлюсь, на дверях пише в дев'ятій. Кажу, приїдьте хоча б на дев'яту, щоб я скорше міг тут забрати. Він каже, добре, я приїду. Не, зараз там подивимося, чи вже приїхали, чи ні. Я ще немає нікого. Так що, якщо щось, хлопці, можна сюди приїжджати. Зараз подивимося, які у них тут запчастинки. Коротше, приїхав купляти зеркало. Е, вже мені принесли нове зеркало до мого вольвачка, компанія E E M. Е, у них тут є багато різних запчастин, Volvo, Freightliner. Що у вас ще є?
Volvo, пока только Volvo Freightliner.
Volvo і Freightliner. Е, все, що треба, все навісне, грилі, бампера, бачите тут. Тут грилі. Ну, до нових, до старих Volvo, це новий Volvo, тут старіший, такий як в мене гриль. Фретлайнери так само. А, до речі, скільки коштує фара до Фретлайнера нового, двадцять перший рік?
Для подписчиков триста долларов будет.
Скільки?
триста.
триста? триста баксів для підписчиків. Якщо приїжджаєте і кажете, що ви від Kalush Trans, вам так само будуть давати додаткову знижку. Так що E E M Parts. Я знаю, вас багато тут в Чикаго є, всім, всім щось треба, тому що всі ми їздимо на Volvo Freightliner. Так що запрошую. Адрес Alsip
Э, сорок два десять West сто двадцать четвёртая стрит.
сорок два десять West сто двадцять четверта Street в Alsip. Так що,
Можно будет ссылку здесь оставим внизу ролика.
так.
<laughs>
E E M Parts легко знайти, тому що в Гуглі пише, і воно там зразу вам показує. Все, сьогодні затарився нормально. Зеркало купив, ресівер купив. Ще раз запрошую E E M Parts. Хлопці такі серйозно підходять і дають знижку для підписників. Це не кожен готовий на це, різні компанії, тому що вони кожні, всі рахують свої гроші. А якщо дають для підписників знижку, то я їх буду рекламувати, тому що я хочу, щоб ви так само економили нормально гроші на цьому всьому. Так що E E M Parts, заходьте.
Так, що у нас тут є? Це зверху чіпається до зеркала, щоб воно не вилітало. Є антена до... Антена до цього, щоб радіо ловило. Ну і саме зеркало. Все, прикольно. Зараз я повністю витягувати не буду, щоб воно не царапалось, тому що я його сьогодні ставити не буду. А я його буду ставити вже, як трак приїде з рейсу. Поки що я його так лишаю в коробці тут. А, заодно покажу, що я міняю цей ресівер. Це мій ресівер на моєму траці. Вчора робив пі ті ай, і тут, коротше, збоку воно пускає повітря. Ресівер, бачите, він вже такий трошки старенький, прогнивший. Так що вчасно я це все замітив, воно тільки легенько почало спускати. Не так, щоб щось було катастрофічне по дорозі. Що я, що я хочу сказати, що робіть пі ті ай, ходіть біля трака, біля трейлера, слухайте, чи воно шипить десь щось там цей. Тому що ці всі речі, здається, нічого такого страшного, але насправді воно дуже багато на що впливає. От зараз я вчасно запомітив це все, зараз собі спокійно на вихідних поміняю і далі трак виїжджає в рейс. А якщо це не зробиш вчасно, то потім в дорозі шукаєш шапу, платиш купу грошей. Я заплатив за цей ресівер сто, там сто двадцять доларів, чи що, чи сто, коротше, щось так, не, недорого. А в дорозі цей ресівер буде коштувати триста, плюс зараз за роботу заплачу за одну годину роботи, а в дорозі вони можуть взяти і за три години роботи. І знову там ціна теж буде за роботу. Не так, як тут, а можуть брати і по сто п'ятдесят доларів за годину. Так що самі розумієте, скільки це все буде коштувати. Так що робіть пі ті ай, хлопці, і все буде добре. Коротше, збирався вже їхати додому і тут згадав, що мені ще треба пройти emission test. Е, зараз покажу, розкажу, що за тема. Інформація більше для вас, для тих людей, які нові приїхали в Америку, тому що ті, хто давно тут живе, вони вже це знають, з тим стикались багато разів. А ті, хто недавно приїхав, то для них то якби це зараз важлива інформація. Коротше, в Америці, в Іллінойсі, особливо не в всіх штатах, але в більшості є така тема emission test. Машини, які там старші, я не знаю, якогось там року, здається, більше п'яти років, проходять кожен рік emission test. Це перевірка на екологію. І плюс це так само впливає на твою реєстрацію. Тут в тому самому місці, де ти робиш emission test, можеш зробити собі Е, нову реєстрацію. Тобто реєстрацію кожен рік ти поновлюєш. Приходив такий папірчик, е, що тут пише, е, твоя машина підлягає emission тесту. Е, написано, яка машина, який V I N номер цієї машини, все йде по V I N номеру машини. І треба раз в рік їхати на таку тему. Зараз покажу, як воно все відбувається. Шукаєш в Гуглі, де пише emission test. Ось така штука. Google Map знає ці всі місця, бо воно пишеш в Google Map, і воно тобі показує, який найближчий біля тебе. Це така організація, вона <clears throat> та якби напівдержавна, але вони мають ще свої fee за свої послуги. Машиною заїжджаєш, а там така черга, зараз стану збоку і покажу, як це все відбувається. Тут буде черга з трьох, та якби три гаража, три лінії. Заїжджаєш всередину, вони підключають комп'ютер до твоєї машини, провіряють, чи є якісь коди по вихлопу. Якщо нічого нема, то дають тобі такий папір формату А чотири, на якому пише, що машина тест, тест пройшла. Там все вказана інформація твоєї машини, V I N номер, все. Я, ну, я вже його пройшов тільки що. Все нормально, вони дають тобі цей папірчик, виїжджаєш з цього гаража, об'їжджаєш збоку, заходиш всередину в офіс, даєш їм той папір, платиш за emission test якісь там гроші і плюс зразу можна купляти реєстрацію на наступний рік. За те, що купляєш реєстрацію, вони беруть чотирнадцять доларів fee, але це все рівно набагато краще, ніж їхати в D M V, там потратити півдня, щоб отримати ту реєстрацію. Після реєстрації тобі дають наклейку на машину, зараз покажу, як вона виглядає. Така наклейка, її треба клеїти на номера. Тут написано, коли закінчується твоя реєстрація. В сьомому місяці двадцять четвертого року вона у мене закінчиться. І так само вони тобі дають реєстрацію. Коли поліція тебе питає, так виглядає твоя реєстрація. Тут написана вся інформація про мою машину. Коли поліція зупинила, показуєш їм це, показуєш свою страховку і все. Якщо твоя машина має проблеми з екологією, тобто щось там висвічується check engine на, на це є вихлоп, на це все, то треба, е, треба щось мутити. <laughs> Е, я знаю, там люди є, які займаються цим, але як воно це все виглядає, я не знаю. Е, якщо просто висвічується чек, то можна підключити комп'ютер перед самим заїздом на цю організацію, е, збити коди, щоб не показувало ніяких помилок.
І тоді можна здавати цей тест. Але наскільки воно буде успішно, наскільки воно буде ефективно, то я гарантувати не можу. Так що, <laughs> якщо хтось здавав так, то пишіть в коментах е, свій experience. Буде цікаво почитати. Все, я вже всі свої справи зробив. Досить ефективний день, пів дванадцята година дня, я вже дуже-дуже багато всього зробив. Так що тепер можна спокійно їхати додому відпочивати.